Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. Починаємо вечірній випуск новин 11 січня з новин з фронту станом на 17 годину. 11 січня не зафіксовано порушень режиму припинення вогню, передає прес-центр операцій Об'єднаних сил.
Ну а тим часом московити влаштували нові навчання біля українських кордонів. Про це повідомляє московицьке агентство «Інтерфакс» з посиланням на прес-службу Західного військового округу. Йдеться про те, що на навчання відправлено близько 3000 військових, а також 300 одиниць військової техніки. І маневри проходитимуть на полігонах у Воронезькій, Білгородській та Брянській областях, які якраз то й межують з Україною. А Нью-Йорк Таймс тим часом повідомляло, що Московія переміщає до українських кордонів військові гелікоптери. А іще вони написали, що Путін відклав можливе вторгнення до України ближче до весни.
Тому що холодно взимку. В США тим часом конгресмени-республіканці запропонували оголосити Україну країною НАТО+. Про це повідомляє «Голос Америки». У дипломатії мало шансів на успіх, якщо не підходити до неї з позиції сили. Владимир Путін має взяти до уваги, що Конгрес не потерпить відновлення сфери впливу Росії і не допустить відмови від України та інших наших союзників і партнерів із НАТО у Центральній та Східній Європі, сказав головний ініціатор відповідного законопроекту, представник республіканської партії в Комітеті Палати представників у міжнародних справах Майкл Маккол. Крім того, цей закон, який запропонований, він має суттєво збільшити фінансування на постачання летальної зброї для України, зокрема протиповітряної, протикорабельної зброї, яка потрібна для стримування Росії. Про це дивіться програму «Фронт». Там ми багато говоримо про зброю, яка необхідна українському війську і як Україна її використовує і для чого.
Хвиля "Омікрону" в Україні триватиме до квітня. Про це повідомив головний санітарний лікар Ігор Кузін в інтерв'ю BBC News Україна. І він сказав, що хвиля "Омікрону" очікується наприкінці січня, пік буде в лютому, і це все продовжиться до квітня. І також він прогнозує, що МОЗ не прогнозує, він сказав, що МОЗ цьогоріч планує вакцинувати мінімум 70% Населення. За даними наукових досліджень, щеплення захищає від важкого перебігу хвороби і від смерті. Ми маємо доволі амбітні плани з вакцинації, принаймні 70% дорослого населення до кінця 2022 року. Тобто кількість смертей буде залежати від темпів вакцинальної кампанії. Ми не очікуємо, що 2022 рік буде гіршим, ніж 2021 за кількістю нових випадків або кількістю смертей. Ну і в випуску в денному UMN був Федір Лапій, який роз'яснював щодо щеплення, що таке бустерна доза, що таке ревакцинація і додаткова доза.
Додаткова доза, так. Ну і крім того, як реагувати на те, що зараз відбувається з омікроном, про третє щеплення, де читати інформацію, де і як його робити, подивіться цю програму. Це важливо для того, щоб мати повну інформацію від голови національної групи експертів з питань імунопрофілактики. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, читайте на соцмережах, обов'язково читайте наш Telegram-канал umn.ua, там просто, як сказати, екстракт новин, що важливо, підбірка за день найважливішого. Не забувайте, що нас можна підтримати фінансово. Є відповідна кнопка Donate на нашому сайті. Крім того, всюди, у всіх наших описах під відео також є всі способи, як ви можете нам задонейтити. Пока.